Відсутність газу, світла і гарячої води. Така перспектива чекає українців уже цієї зими.
Просил бы также всех киевлян обратиться к проблеме теплосбережения, подготовки к земле.
Чиновники закликають українців активно скуповувати електроприлади.
Холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Найпростіший та найефективніший спосіб нагріти воду – це купити бойлер. Тому йдемо до супермаркету. Великі, середні, маленькі, з додатковими функціями та наворотами. В магазинах побутової техніки десятки різних бойлерів по ціні і якості. Коштує таке задоволення від 1500 гривень.
Десь в районі 1800-1900.
І тримайтеся міцніше, коли отримаєте платіжку за електроенергію.
Економніше по електроенергії використовувати.
Ну, економних їх не буває.
А якщо у вас немає грошей на бойлер, доведеться гріти воду в кастрюлях. Гріти воду на плиті стане звичайною справою на вечір. Минуло понад 20 хвилин. А наша вода так і не почала грітися. Мінімум годину доведеться чекати, аби вода нагрілася в усіх посудинах. А якщо у вас немає часу на каструлі, грійте воду прямо у ванній кімнаті. Якщо вам пощастить і у вас в господарстві знайдеться отакий ось кипятильник, то це перевірений дешевий спосіб нагрівання води. Після гарячого душу ще гостріше відчувається прохолода в квартирі. Обіцянки влади зменшити температуру в батареях змусять українців купляти ще й обігрівачі. І добре, якщо ви живете в новобудові з хорошою мережею. В старих будинках, коли всі одночасно вмикають електроприлади, може статися перевантаження і навіть пожежа. Тому ми знайшли інший, стародавній та надійний вихід. Наш вогонь горить, і ми скоро зможемо нагріти кастрюлю води. А коли в квартирах зникне світло, будемо запалювати свічки. Надіємося, що хоча б свічок вистачить на всю країну.